У переддень новорічних свят у Чернівцях відкрилась вже традиційна виставка-ярмарок «Обновки до зими» у приміщенні спортивної школи на вулиці Стасюка, 6. Теплий одяг та взуття, дублянки, шуба та пальта – хіт продажів цього сезону. Виставку організувала торгово-промислова палата Чернівців. Діятиме вона до 4 грудня. До Чернівців з'їхались підприємці з усієї країни з товарами, які популярні у холодну пору року. Великий вибір теплого одягу, взуття, шапки та рукавиці для дорослих, іграшки та новорічні костюми для малечі. Великий вибір товару, якість та ціни від виробників допоможуть чернівчанам обрати подарунки до новорічних свят собі та друзям, упевнені продавці.
Я цікаво привезла подушечки у вигляді ігрушок. Тобто це ігрушка йде два в одному. Вона має вигляд ігрушки, бегемота, песика, корівки, а розкладається і робиться подушечка.
Погода пасує до мого товару, чи мій товар до погоди. І, як завжди, я привезла дуже багато нових речей, такі як шляпки, нове покоління в'язані. Це по-перше. По-друге, дуже великий вибір таких по демократичним цінах шубок із ласки, кролика, козлика. І так, зо мною, як завжди, 16 років підряд працюю з норкою, яку виробляють греки.